Ну що ж, хлопці, вітаю сьогодні. Так скажемо, вибачаюсь, можливо, що я трошки пропав, так скажемо, взагалі з, так скажемо, з якихось там взагалі соцмереж, хіба що там в Тіктоці недавно там дещо для себе так як на згадку засняв. Тобто вже поки що по УАЗу немає, так скажемо, відео поки не буде, але все одно хочеться засняти дещо, тому що деяким людям я показував, ну, іменно як я засняв там спеціальне відео, більш-менш нормально, яка має виглядати трансмісія, в принципі, на УАЗі на цьому каналі. І знімав я про Волговські мости, ну, звісно, російськомовному. Я його, можна сказати, практично закинув. Хочеться більше тут розповідати. Тому там українська людина там мені писала, що поставила Волговські мости, і в неї проблема, що машина не хоче тягнути. Тому я також захотів цю ситуацію трошки, так скажемо, роз'яснити, в принципі, що робиться у мене. На даний момент я проїхав десь 17 кілометрів в міському режимі. І, так скажемо, де була чутка пряміша дорога і не було, так скажемо, співробітників поліції, то встиг я його тільки розігнати десь до 65-70 на третій передачі. Тобто це вже мене радує. Перша передача тут якась така, скажімо, повільна, вона на ній якось машина і, так скажемо, не рве. Більше, так скажемо, веселуха починається десь на другій, на третій. Там вже дійсно якось цікаво вже і розгін відчувається, бо тому що перша вона занадто плавно, хоч мотор йде в розрив, но, типу, такої прям динаміки ваг немає. Можливо, що машина просто-напросто тяжка, і можливо, що потрібно було б ще підкачати колеса, але дідько його знає. Все одно друга, третя передача більш така якась цікавіша, ніж перша. Ну, головне, це не суть. Тобто наїхав вже 17 кілометрів, думаю, хай там потрішки притирається головна пара в задньому мосту, тому що я їх перебирав, там скільки там потрібно, щоб воно переробилося. От нехай ще з кілометрів, не знаю, так з 20-30, щоб воно прокаталось, можна потрібно буде десь на роботу зганяти. Це 60 кілометрів від, так скажемо, в одну і другу сторону. То, в принципі, я думаю, що прикатається. Там ще якийсь, може, тиждень так туди-сюди виїхати, можна буде робити заміри і пального, заміри по розгону, в принципі, по максималці, щоб вже дійсно нічого, так скажемо, не отхлебнуло, не перегрілося, не зварилося, так скажемо, в тому редукторі.
Тепер же ж до суті відео хотів вже засняти про волговські мости на УАЗи. Це без різниці, це буде бортовий головастик 3302, якщо не помиляюся. Чи це буде, боже, 469, як в мене, 3151, якщо це новіша модифікація, так скажемо, перейменування коду. І, так скажемо, ну, в принципі, без різниці, на який будь УАЗ, в принципі, поставити волговські мости. В моєму випадку мости стоять з 21-ї Волги. Ви ж можете поставити з 24-ї Волги, це без питань, тому що в них там тільки різниця в, так скажемо, в тому, що на першій 21-й Волзі в неї стоянкове гальмо, так скажемо, стояночне гальмо, в неї організовано приблизно так само, як і у УАЗі, тобто, що на коробці закріплена, так скажемо, головний оцей диск, на якому вже там закріплюються колодки, додатковий барабан висить, і який вже іменно стопорить. Тобто. А на 24-й Волзі, як зараз в більшості на іномарках, йде, тобто тут йде вже сам рычаг, йде два тросика до кожного із коліс, типу, і розводить вже колодки, де вже самі тормоза. Ну, я сказав, що у нас 21-й Волга, але без різниці, ви можете з 24-ї поставити. Вони, в принципі, конструкцію не відрізняються. Єдине, що вони будуть відрізнятися, це від передаточного числа головної пари. В моєму випадку стоїть 39 зубів, якщо я не помиляюся, в принципі. І хочу поговорити про ці мости. Для чого взагалі мости волговські встановлюються, я думаю, вже давно не секрет, тому що вони менше ламаються. Коли ти свапаєш щось в цю машину більше, чутка більше чи чутка сильніше, неважливо. Хоча здавалось би, що тут мотор цей транзитовський від Форда атмосферний, якому там приблизно так само по потужності, що в 417-му рідньому, але таке відчуття, що він як 402 мотор, тобто від 24-ї Волги, куди приємніше з ним їхати і краще розганяється, і ніколи в житті ти б не розігнався би там, не знаю, там, з такими передачними числами, як в цій коробці, на третій, там, скажімо, 70, і це ще й причому так легко, можливо, 75 вона б і поїхала на третій. Ну, це так уже на трасі потрібно заміряти, я не збираюся десь в місті це робити, тому це тільки так, лише була одна можливість, а в більшості так 50-55 котишся собі на четвертій передачі і все.
Що відбувається, коли ти свапаєш двигуни, неважливо який, чуть сильніше чи щось подібне, навіть на рідньому 417-му двигуні люди вмудряються ламати уазовські мости. Тобто, по-перше, чому я ненавиджу уазовські мости? Тому що в них постійно лопають полуосі. Єдине, що вони добре придумали, що можна їх витягувати, типу, просто відкручуючи, іде просто полуось, кришка, на яка вже, так скажемо, болтами фіксується на ступиці. Тобто виходить, а в Волговському мосту тут йде зразу ступиця з колесом повністю, тут нічого ти вже не відкручуєш, воно монолітне. І йде тобі полуось, яка вже вставляється з зубчатою частиною, шлицевою частиною в диференціал. Редуктор вже сам. Ніку вже скільки ці мости від'їхали, і на цьому моторі вже ці мости, я вам вже скажу, напевно, вже третій мотор вже. Якщо здох би цей фордовський мотор, вони вже б три мотора пережили. Він пережив пежовський мотор, хоч він був слабий, але дідусь, так скажемо, не жалів абсолютно, грузив повні там УАЗ і дров, і цукру, і чого тільки там, так скажемо, не завантажував його. Тобто кидали по повній, що задній міст був там по отбійниках, і, щоб ви розуміли, до сих пір там стоять рідні СРСРовські ступичні підшипники. Тобто єдине, що я замінив смазку і все, люфтів там таких як немає, там зовсім чуть-чуть, можливо, був люфт, а так, в принципі, абсолютно все там нормально. Порівняно з УАЗовськими, тому що недавно я їздив на рідньому УАЗові, повністю який стандартний, на бензиновому моторі, на стоковій ходовці, на волговських мостах. Не скажу, що замітніше, прям занадто замітно, там, що прям о, різниця видно, але якщо тако покататися кілька днів на стандартному і кілька днів на цьому, десь за містом, перед містям, чи в самому місті, коли розганяєшся, мости працюють набагато тихіше. Не знаю, з чим це зв'язано, але це дійсно факт. Немає там якихось там таких самих гулів, таких якихось немає. Тут вічно такий гул від них стояв. Від такого, від Волговського моста такого, звісно, немає. Раптом що, в нас передній мост також перечулкований, просто виходить серединка з УАЗа, а виходить вже самі... Ні, виходить середина з 21-ї Волги, ви перепрошую, що перепутав, а вже самі чулки і все інше, так скажемо, вже перепресоване з УАЗа. З УАЗовського рідного моста. Просто перепресоване, заштопороване, ну так, як вже потрібно і заварено, там все як має бути.
Тому, що, звісно, була ревізія по тих мостах, ну, в принципі, ще ось, ну, ви зрозуміли, тобто, мости волговські, вони тихіші і кращі в експлуатуванні, тобто вони, в принципі, не доставляють такого дискомфорту, як буває на уазовських мостах, ти відпускаєш газ і ну, вже оскільки, бляха, немає ніякої шумоізоляції, ні вібропласту, нічого не клеїлось, на них вічно, вічно, абсолютно. Добре, якщо ще тентова криша, тому що там іменно тентова криша, передається вібрація тільки, ну, на ці всі кузовні елементи. Тобто, а виходить, коли ще тебе залізна криша, то взагалі це просто біда. Такий гул стоїть, наче ти в бочці і хтось збоку ударив молотком. А на Волговському мосту такого максимально рідко де зустрінеш. Хіба що де, якщо я вже розганятися до сотні і відпустити газ, то можливо буде якийсь гул чи вой. Ну, в принципі, поки що такого взагалі не спостерігав, тому що приблизно так само, що на одному, що на другому я їздив. По-друге, менше ламається. Наскільки там не був би ремонтопригодний там уазовський міст, що типу можна полуосі поміняти, не розбираючи міст і так далі. Чомусь волговських мостів дуже, дуже мало вони ламаються, в принципі. Якщо за ними слідити, міняти хоч колись там масло, вони взагалі, можна сказати, чуть там не ламають, взагалі не ламаються. То вони абсолютно себе там спокійно почувають, що в УАЗі. Вони спокійно, мені здається, витримали б навіть турбовий цей транзитовський мотор, якому там до 110 сил, в принципі. Ну, вони витримували 402 двигун, який можна форсирувати там трошки також до 110 до 120 сил. Звісно, це вже трошки важкувато, але люди це робили і, в принципі, міст видержував. Ніяких там переробок не треба було, не потрібно було ставити Волгу, цей вольвовський мост від старих Вольво. В принципі, він витримував без яких, так скажемо, без будь-яких питань. Тому, в принципі, що ще розказувати за Волговський міст, я, в принципі, не бачу. Єдине, що ж, ваше рішення брати з 21-ї Волги. Якщо ви на УАЗ, то, звісно, потрібно з 21-ї Волги. В принципі, якщо ви просто хочете чим також, щоб практично болтом його поставити, єдине, що вам потрібно буде, це площадки під ресори взяти, переварити, тобто з УАЗовського моста переварити на Волговський. Тому що, я не пам'ятаю, Волги, вони стоять знизу, ви повинні їх відрізати і поставити зверху. Ну, тому що це ж не у вас, у вас зроблено максимально, щоб був високий, а Волга, щоб нижча і просто-напросто була, ну, м'якше, то само собою, а це просто щоб низько, щоб не робити такий здоровенний кліренс і піднімати кузов.
Тому, що вже, в принципі, можна сказати? Напевно, що нічого. Я єдине сказав, що 17 кілометрів це приїхав. Думаю, що ще це так трошки він притерся, і тоді можна буде знімати вже більш детальні відео про розгін, динаміку, в принципі, про все-все-все-все. Просто потрібно, щоб ще трошки після. Єдиний геморой зараз доставити акумулятори, тому що поки що я не бачу в себе в місцевості якісь нормальні більш-менш акумулятори, щоб купити сюди, поставити і забути. Їжджу на якихось там старих від Mitsubishi, під'єдную їх два і докупи крокодилами, і лише тоді він заводиться на гарячу, то він навіть з одного заводиться без проблем. Єдине, що просто холодні ночі, то трошки він вже дійсно робиться геморой. Але поки що все гаразд, і надію, що так буде і в подальшому. Тому, хлопці, які там будуть у вас питання в коментарях по поводу волговських мостів, можете писати в коментарях, постараюсь відповісти. І єдине, ще відповім на одне питання, яке я казав ще на початку відео, що люди ставлять волговський міст і потім жаліються, що не може машина розігнатися. Ну, типу, порівняно з уазовськими, поставили волговський міст, тому що так порекомендував хтось. Вони почали їздити, бачать, машина більше 70-80 км на годину розганяється, ледве тяне на першій передачі. А потім кажуть, що поміняли відразу на уазовський міст, о боже, і сотню біжить, і тягне прекрасно, тобто без яких питань. Давайте почнемо з того, що, по-перше, він набагато довший по передаточному числу, чим уазовський. Тобто, да, звісно, там є коробці, трішки різниця в волговській коробці, в уазовській коробці, ну це, в принципі, не суть. Іменно тому, що іменно сама виходить сам мост, передаточне число головної пари, воно довше. Виходить, якщо чесно, просто не пам'ятаю, бо тому що хто, наприклад, якщо по уму все робити і ставити просто так також мост не можна. Звісно, якщо у вас такий якийсь більш-менш уже свапнутий двигун, не рідні 402 чи 417 двигун на УАЗі, можна, в принципі, ставити. Тому, ну, по-перше, давайте порівняємо, що таке Волга, що таке УАЗ. Тобто УАЗ більше в житті 409 більше 100-105 км на годину не бігав, а Волга ж 24 могла розігнатися там до 130, до 140 легко. Тобто там, звісно, є невеличка різниця в передаточних числах самої коробки, але велику роль також відіграє передаточне число самого головної пари цього моста. Тому, в принципі, хтось там буде казати, І хтось, якщо замітив, що машині важко, просто-напросто грайтеся з числами зубів на хвостовику і головної пари вже більш самої великої шестерні. Тому що, скоріше за все, просто-напросто у вас проблема в тому. То це не діло в тому, що може закусювати, може не витримувати. Діло в тому, просто-напросто неграмотно підібране передатнє число. Тому, в принципі, я думаю, за це я пояснив просто-напросто, тому що деякі люди мені це писали в коментарях на другому каналі, кажуть, що це вся фігня, поставив уазовський міст, все воно там тягне, крутиться, там валить там сотню на трасі. Діло в тому, що можна було просто зберегти той самий волговський міст, просто помінявши, поставивши шестерні і хвостовик з, якщо я там точно пам'ятаю, навіть підходи з якихось там уазовських мостів. І, в принципі, проблема була б вирішена. Ви залишилися б на Волговському мості, який, в принципі, з виду для поліцейських практично не відрізняється від УАЗовського. Це єдиний якийсь спец може додовбатися до вас, ну і то таких дуже мало. В принципі, ну, знизу дивишся, ну мост як мост, типу, немає там <laughs> додаткових рычагів чи чогось там. Тому, в принципі, я думаю, вже, напевно, дійсно точно все роз'яснив. Але якщо є питання, залишаються, можете написати в коментарях, ближчим часом буду відповідати. Тому дякую за увагу, а я далі буду його обкатувати, тому що я тільки також це приїхав з міста і знайшов вільну хвилину записати.